Всім привіт! Хочу зробити на трактор отаку штукенцію, коротше, на лобове скло. Щоб було від сонця. Засвічує. Від сонця і поличку хочу зробити на якусь магнітолу. Отаку. Треба трошки прирізати, бо заширока. Приварити, а там всередині вже буду робити поличку. Зараз цим займуся. Отако буде козирьок. Це не козирьок, як хто називає. Думав давати нижче, але може в майбутньому зроблю рамку на скло і то буде фест низько. Так підемо прирізу трошки. Зараз треба прихвачувати. Намордувався з болтами, гайки не відкручувались там попри. Провернулось, не хотів здіймати бляху з верха цього. Але нічого. Спиляв бормашинку і все добре. Зараз поприварю, закрашу, би не ржавіло. Роблю далі. Так, поприхвачував. З боків так. Не дуже варив, потім зашпаклюю. Так от би менше гріхи було видно. Вгорі дві прихватки такі, куски два різьби поставив. Там велика шпара. Шпару чимось. Ще не знаю, чим буду зароблювати. Ще подумаю. Зараз буду зачищати. А потім покрашу, <clears throat> би не ржавіло. Роблю далі. Так, покрасив я вже. Вже готовий, то кажуть, з більшого, бо треба ще буде доробляти. <clears throat> Покрасив так, би не ржавіло. А десь дороблю. З середини поличку поставлю. Звідси. Шпари треба буде позаварювати. Так би то було там гладко, щоб рівналося з трубою. І тоді буду ще раз красити. Вже так, як треба. Все, кому сподобалось відео, кладіть лайки, дізлайки. Дякую, хто дивився. Всім добра.